У Слов'янську підвели підсумки соціологічного опитування, проведеного Фондом демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва. Протягом п'яти днів у Слов'янську та Краматорську спеціалісти фонду спілкувались із місцевим населенням, вивчали потреби, побоювання і проблеми жителів міст. Виявилось, що думки міст-сусідів вельми різняться. Експерти цей факт обумовлюють тим, що Слов'янськ більш потерпав за часи бойових дій. Відповідно, і самі жителі відчували більші потрясіння та стрес.
Результати неоднозначні, результати свідчать, що і сам по собі Слов'янськ дуже різний, і тут живуть різні люди з різними думками, з різним ставленням до того, що відбувається, з різним ставленням, яке має бути в майбутньому.
Донбас повинен бути частиною України. Таку позицію мають більшість жителів Слов'янська та Краматорська. Різниця лише у тому, на яких умовах. Із більшою незалежністю від Києва бажають жити сорок п'ять відсотків, на тих же умовах двадцять дев'ять відсотків. За майбутнє у складі Д Н Р та Л Н Р висловилось сім відсотків респондентів. Вельми цікаві дані щодо відношення Російської Федерації до конфлікту на Донбасі.
Очень чувствительный блок, касающийся того, как воспринимает местное население фактор российской, участия Российской Федерации, является ли она стороной конфликта, как на это смотрит население. Здесь общественное мнение в Славянске практически равноценно разделилось между тремя позициями. Треть населения считает, что российскую сторону, что Российская Федерация является стороной конфликта на Донбассе. Чуть больше тридцать пять процентов это отрицают, и еще тридцать два процента респондентов затрудняются, собственно, сформулировать конкретный ответ на этот вопрос. В соседнем Краматорске ситуация немножко другая, там четко проявляется позиция, что люди считают, половина населения считает, что Российская Федерация является стороной конфликта, и фактически вдвое меньше это отрицают. восемьдесят один процент населения Славянска считает, что украинскому правительству стоит идти на компромиссы с Российской Федерацией, причем абсолютное большинство этих людей, шестьдесят семь с половиной процентов, говорят, что стоит идти на любые возможные компромиссы ради установления мира на Донбассе. А в Краматорске также большинство считает, что стоит идти на компромиссы, но э, там относительно большая часть населения считает, что на компромиссы стоит идти, но не на все.
Спеціалісти фонду проводили опитування у відповідності до кількості чоловіків, жінок, людей різного віку і освіти. Респонденти мали можливість обирати декілька відповідей. Наразі неоднозначні і доволі суперечливі показники ставлення місцевого населення до українських військовослужбовців.
Должны ли находиться здесь военные украинской армии, тоже интересно, здесь тоже отличие. В Славянске тридцать шесть процентов считают, что лучше, если они уйдут.
Вот прямо сейчас уйдут. А двадцать девять процентов считают, что они здесь нах- должны находиться еще некоторое время, пока ситуация не стабилизируется, а шестнадцать процентов считают, что они должны здесь находиться всегда. То есть мы видим, что насколько делится э, мнение граждан города.
Взагалі ж такий захід посіяв великий інтерес з боку громадськості. Результати дослідження викликали резонанс у присутніх. Як відзначили організатори, саме така небайдужість демонструє суспільну активність жителів Слов'янська. Виявилося, що і поняття патріотизм у присутніх доволі різниться.
Не надо делить, что какая-то галицкая культура, какая-то. Есть общечеловеческое. И если у нас в школе с самого начала детей приучают к коррупции, то есть, в общем, занимаются поборами, вот отсюда растет недоверие к власти.
Не надо сейчас разделять галицкие, донецкие, еще какие-то. Мы все единая Украина, поэтому будьте добры, уважайте всех людей. И если есть какой-то конфликт внутренний, найдите и поговорите с этим человеком. Я видел Вторую мировую там в окопах. Я видел, кто там лежит, и как они легли, и как их ложили, как их предавали, как они шли за родину, и о них забыли. Их кости до сих пор лежат в земле, а вы мне говорите о Галицком княжестве Волынском. Вы мне говорите о всяческих настроях проукраинских и непроукраинских. Я живу на этой земле, я ищу этих бойцов.
Якщо ви патріот України, розмовляйте українською.
Вы знаете, я хочу сказать, есть люди, которые родились в России, а не украинцы.
Та тому що це державна мова.
А я понимаю, что державно.
Державна мова. Общаться можно на любій мові.
Понимаете, мы сейчас не будем голосовать.
Ви не поважаєте українську мову. Ви вважаєте, що гімн треба співати російською. Так про який ви тоді патріотизм розмовляєте?
Давайте я просто договорю, скажу свою точку зрения.
Патріоти.
Мы единая Украина. Мы люди, которые живем на ней, мы должны искать компромиссы. Спасибо большое.
Це більш розмова, більш не соціологічна, бо соціологи вони дізнаються, як люди думають. От більш екс-, не, не, точніше, не соціологічне, людське, тут більш експертне, мені здається, тому що, на жаль, але більшість людей на Донбасі стали певним заручником ситуації, яка на сьогодні сталася в Донецькій області і в Луганській так само. Ось, тому що більшість людей не проявляли, ну, певну, таке, таке поняття суб'єктність, коли я просто от хочу жити в Д Н Р, я виходжу, воюю, ходжу на референдум, все інше. Більше людей все ж таки не проявляли ні ту, ні іншу позицію. Ось. І тому вона певній заручницькій ситуації сьогодні.
Велика увага з боку громадськості говорить сама за себе. Підняті питання – болюча тема для слов'янців. Побачивши результати, активна частина жителів ще більше замислюється над тим, чому така ситуація сталася саме в нашому регіоні.
Такої активності ми не очікували. Зал виявився замалим, багато людей не змогли потрапити. сорок прес-релізів, які ми зготували для учасників круглого столу, закінчилися буквально за десять хвилин. Дуже відчувається зацікавленість людей в тому, що вони побачили ці цифри. Ви бачите, які емоційні обговорення йдуть.
Тобто люди скучили, мені здається, за таким спілкуванням, за діловою розмовою, не за агітацією, хто правий, хто не правий, не пошуки винних, а що робити в цій ситуації. І всі згодні з тим, що треба, ну, якби більша громадянська активність, більше об'єднуватися громадським організаціям міста, щоб, ну, разом якось наводити порядок у вашій, вашому місті.